Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року C N N опублікував інтерв'ю напарника колишнього президента США Дональда Трампа, сенатора від штату Огайо Джей Ді Венса. Відповідне інтерв'ю він надав телеведучій Дані Баш. І, власне, ми за традицією коротко обговоримо основні тези, які були висловлені Венсом, і на основі цього зробимо висновки. Загалом інтерв'ю було недовгим, тривало двадцять дві хвилини, його умовно можна поділити на дві частини. Перша частина інтерв'ю стосувалась питань щодо напарника віце-президентки США Камали Гарріс, губернатора штату Міннесота Тіма Волца. В іншій частині Венс говорив про питання абортів, про проєкт двадцять двадцять п'ять, про економічний блок і також зазначав про віцепрезидентку Камалу Гарріс. Тому розпочнемо розбір цього інтерв'ю з першої частини. Загалом Венс згадав епізод з Тімом Волцем, коли останній потиснув руку своїй дружині після завершення передвиборчого заходу у Філадельфії, штату Пенсільванія, і порівняв його з тим, як він обіймав і цілував власну дружину після своєї першої промови на національному з'їзді Республіканської партії. Венс зазначив наступне. Тім Волц приємно, міцно потиснув своїй дружині руку, а потім спробував незграбно виправитись. Я думаю, що це двоє людей, Камала Гарріс і Тім Волц, яким некомфортно у власній шкірі, тому що їм некомфортно з їх політичними позиціями для американського народу. І тому вони виголошують образи замість того, щоб насправді сказати американському народу, як вони збираються зробити їх життя кращим. Я думаю, що це дивно, Дана, але дивіться, вони можуть називати мене як завгодно. Ну, тут була, знову ж таки, апеляція до ось цього слова «дивні», так як Волц називає Дональда Трампа та Джей Ді Венса. Тут потрібно зробити коротке пояснення, що це не перший епізод, коли Венс згадав ось цей епізод з Волцем та його дружиною. Вперше він про це говорив під час своїх передвиборчих заходів, і, власне, ми це розбирали у попередніх відеоматеріалах. І другий коментар, я вважаю, в принципі, недоцільно апелювати до того, як Волц поводився з дружиною. Якщо Венс говорить, що потрібно апелювати до політичних позицій, то питання до Венса, чому він займається розбором взаємовідносин між Волцем та його дружиною.
Відповідаючи на запитання, чи припускає Венс, що губернатор Міннесоти не любить свою дружину, сенатор відповів, що Волц поводився дивно, що він і робив на національній сцені перед своєю дружиною. До прикладу, якби мені би поставили це питання, я б не відповів би на нього, а сказав би телеведучий, що вибачте, давайте ми будемо обговорювати політичні позиції, а не взаємовідносини, знову ж таки, між Волцем та його дружиною. Далі, Венс також звинуватив Волца в брехні про власну історію військової служби. Він розкритикував губернатора Міннесоти за те, що останній одного разу заявив, що носив зброю на війні. Я не критикую роботу Тіма Волца, я критикую той факт, що він збрехав про свою службу заради політичної вигоди. Некоректно спотворювати або прикрашати те, що ви зробили. І я думаю, що він зробив саме це. Тобто згадав, знову ж таки, відповідну позицію Волца, хоча попередньо ми зазначали, що кампанія Гарріс давала пояснення навколо цієї тези Волца, що він носив зброю під час війни, зазначивши, що Волц просто обмовився. Але Венс, знову ж таки, згадав цей епізод. Також Венс зазначив, що Волц звільнився із служби перед тим, як його підрозділ було відправлено до Іраку. І, до речі, цю тему він також піднімав попередньо під час своїх передвиборчих заходів. Він знав, що їде до Іраку, він вирішив звільнитись, піти на пенсію, тому що він хотів балотуватись до Конгресу. Він збрехав про це. За його словами, коли він вирішив піти на пенсію, він не знав, що їде до Іраку. Це чергова неправда, про що сказав навіть його старий військовий. Я не критикую його службу, я критикую нечесність, нечесність висловлену на користь із метою політичної вигоди, зазначив Венс. І у зв'язку з цим теж було пояснення, що Волц звільнився з служби за декілька місяців до того, як його підрозділ було відправлено до Іраку. Це перша частина його інтерв'ю, яка стосувалась питання, які пов'язані з Волцем. Далі Венс зазначив, що в разі переобрання Трамп не намагатиметься блокувати доступ до препарату для переривання вагітності міфепристону. Однак Венс зазначив, що колишній президент дозволить штатам приймати рішення щодо абортів. Тобто, в принципі, він підтримує позицію, яку висловлює Дональд Трамп щодо абортів, що кожен штат повинен це в окремому порядку вирішувати.
Трамп не намагається перешкодити жінкам, які мають нежиттєздатну вагітність, отримати доступ до необхідної їм медичної допомоги. Але президент Трамп сказав, що ми дозволимо виборцям приймати ці рішення. Ви повинні дозволити виборцям приймати відповідні рішення. Тобто, повторимо, що він підтримує те, що говорить Трамп. Питання, яке стосується абортів. Далі Венс прокоментував позицію Трампа, яка була висловлена на прес-конференції в Мар-а-Лаго, що президенти повинні принаймні мати слово щодо політики Федерального резерву. Політичне керівництво цієї країни повинно мати більше впливу на монетарну політику цієї держави. Я з ним згоден. Загалом це має бути політичне рішення. Погодьтеся чи ні, але обрані лідери США мають брати участь у найважливіших рішеннях, які постають перед нашою країною. Чи вступає країна у війну, чи яка у нас відсоткова ставка – це важливі питання, на які американська демократія повинна мати важливі відповіді. Я думаю, що все, що Трамп сказав, це той погляд, це якось дивно, що у вас так багато бюрократів, які приймають так багато важливих рішень. Якщо американському народу не подобається наша політика відсоткових ставок, вони повинні вибрати когось іншого, щоб змінити цю політику. Ніщо не повинно бути вищим за демократичні дебати в цій країні, коли йдеться про великі питання, що постають перед Сполученими Штатами Америки. Тобто тут Венс вирішив прокоментувати питання з економічного блоку, і це питання стосувалося відсоткових ставок та діяльності Федерального резерву, знову ж таки підтримуючи те, що говорив Дональд Трамп. Ну і, власне, далі Венс перейшов до віце-президентки США Камали Гарріс. Він зазначив, що вважає Гарріс такою, яку вона себе називає. Однак він знову назвав Гарріс політичним хамелеоном, стверджуючи, що це те, що Трамп намагався висловити своїми неправдивими коментарями на нещодавному з'їзді Національної асоціації темношкірих журналістів. Ну, звичайно, Венс не говорив тезу неправдиві коментарі, він мав на увазі просто коментар. Вона не веде політичну кампанію, вона веде кіно, з виборцями вона спілкується лише за телесуфлером. Все за сценарієм, у неї немає своїх політичних позицій.
Також він вказав на ліберальні позиції Гарріс, які вона висловлювала в межах гонки виборчої у дві тисячі двадцятому році, з якої вона вибула ще в дев'ятнадцятому році, розуміючи, що не зможе отримати президентську номінацію від Демократичної партії. Вона не відповіла, чому хотіла заборонити фрекінг, але тепер цього не робить. Вона хотіла позбавити грошей поліцію, але тепер цього не робить. Вона хотіла відкрити кордон, але тепер цього не робить. Вона повинна відповісти, чому вона представляє різні правила одній аудиторії, а інші іншій. Я думаю, що саме це мав на увазі Трамп. Це принципово фальшива людина, вона різна залежно від того, перед ким стоїть, зазначив Венс. Але тут потрібно додати, що Трамп якраз під час тієї конференції не говорив там про фальшивість Камали Гарріс. Він просто сказав, що вона, будучи індіанського походження, протягом наступних років почорніла, і далі поставив запитання, чи вона індійського походження, чи вона відноситься до темношкірих представників Сполучених Штатів Америки. Тому це зовсім інше, про що говорив Трамп в межах тієї прес-конференції, ніж та теза, яка була зазначена Венсом в межах цього інтерв'ю. Тобто Венс намагався додумати за Трампа позицію щодо Камали Гарріс, яку Трамп висловлював під час тієї події. Але зовсім різні позиції ми почули як від Венса, так і тоді від Трампа. Далі Венс також зазначив, що проєкт двадцять двадцять п'ять не є ініціативою президента Дональда Трампа, тому що Дана Беш, вона почала говорити там особливості цього проєкту, на що Венс знову ж таки відділився від цього документу, зазначивши, що і Трамп, і він не мають до цього ніякого, власне, відношення. Це коротко про те, що говорив Венс в межах цього інтерв'ю. Тепер висновки. Отже, перша частина, як ми сказали, інтерв'ю, питання щодо напарника віце-президентки США Камали Гарріс Тіма Волца. Далі Венс прокоментував питання абортів, монетарної політики, проєкту двадцять двадцять п'ять і далі перейшов до критики віце-президентки США Камали Гарріс за фальшивість. І я виділив ще один висновок, який виходить, власне, з незрозумілості позиції Венса щодо дружини Волца. І тут також потрібно відзначити, що у питаннях економічного блоку, у питаннях абортів, навіть у питаннях критики Камали Гарріс, тут Венс постійно спирався саме на позиції колишнього президента США Дональда Трампа. Тобто тут Дані Баш потрібно було поставити питання, там, а яка ваша позиція з приводу цього питання? Тому що Венс тут намагався все ж таки декларувати те, що говорив Дональд Трамп, не додаючи своїх позицій з цих надзвичайно важливих питань. Ось таке інтерв'ю відбулось в C N N, в якому взяв участь Джей Ді Венс. Були ще інші інтерв'ю в виданнях. Ми також їх спробуємо проаналізувати і порівняти, так? Тобто, що було зазначено тут і, власне, у тих матеріалах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!